Просто посипте цим салат, і ви почнете худнути та молодіти. Огірки, помідори та зелень корисні, але вони приблизно на 90% складаються з води. Щоб реально забезпечити організм вітамінами і клітковиною тільки за їх допомогою, вам довелося б з'їдати від 1,5 до 2 кг цих овочів на день. Але є простий спосіб підсилити користь навіть найзвичайніших салатів. Посипте їх цими трьома добавками, і вони стануть у кілька разів ефективнішими. Перше – це суха клітковина. Вона насичує, очищає кишківник, допомагає роботі мікрофлори і знижує потяг до солодкого. Друге – це насіння гарбуза. Це джерело цинку, магнію та корисних жирів. Підтримує гормони, волосся, шкіру, обмін речовин. І третє – це кунжут. Він багатий кальцієм, антиоксидантами та рослинним білком. Зміцнює кістки, суглоби й уповільнює старіння. У результаті знизиться апетит, нормалізується травлення, і ви відчуєте легкість у животі, а шкіра стане чистою та сяйливою. Більшість людей харчуються звичним набором продуктів і навіть не здогадуються, що є прості й ефективні секрети, які роблять будь-яке меню у кілька разів кориснішим. Усе це коштує недорого, але чудово відновлює здоров'я, підтримує красу, молодість і стрункість. Тому я склав для вас спеціальне меню, з якого ви дізнаєтеся про такі секрети і не тільки. Напишіть слово «меню» до коментарів, і я вам його відправлю до особистих справ.